Португальцям, як і українцям, не звикати до пошуків кращої долі за межами батьківщини. У 1960-х країна була постачальником робочої сили для Німеччини та Швейцарії. Тепер в умовах кризи на європейському континенті шукати роботу португальцям доводиться у своїх колишніх колоніях – Бразилії і Анголі. Більше знає Олексій Кузьменко.
Ще кілька років тому поруч із консульством Анголи у Лісабоні не було помітного ажіотажу. Утім, тепер, коли у Португалії без роботи 14% населення, а стан економіки постійно погіршується, Ангола, Бразилія та інші колишні колонії Португалії стали приваблювати чимало португальців, які шукають роботу. Від португальських заробітчан в Анголі назад до Португалії надходить більше грошей, ніж від діаспори зі США чи Німеччини. З огляду на це уряд країни став офіційно заохочувати еміграцію. Португальські студенти вважають це своїм шансом у житті.
For someone who has good studies, has a good university and a master's degree, it's not that difficult to find a job.
Маючи хороші знання, оцінки та ступінь магістра, знайти роботу у Португалії нескладно. Але це не буде робота вашої мрії.
But maybe it's not our dream job.
А якщо ви хочете побудувати кар'єру та стабільності у житті, тоді треба їхати за кордон.
And if you think about long-term perspective and building up a career, it's easier to go abroad.
There are a lot of opportunities, but it's like mainly training programs and internships that you start and you have like the contract signed are more likely to go abroad, to start in a fast-growing market that they see that they have more opportunities to stay and grow inside the companies.
У Португалії можна проходити піврічну або річну практику в якійсь компанії, але так не отримати роботу. Тому люди охоче розглядають пропозиції з-за кордону, де ринки динамічно розвиваються і є більше можливостей рости зі стабільною компанією.
Андрея Домінгес перебралась до Бразилії кілька років тому. За цей час компанія, в якій вона працює, збільшила штат у 4 рази – до 800 співробітників. За її словами, португальці мають певні переваги при працевлаштуванні у порівнянні з бразильцями.
I think that the ability to speak English is a great advantage for Portuguese people, because I had that experience when I was trying to recruit my team.
Перевага португальців в тому, що вони вільно розмовляють англійською. Я сама переконалась в тому, наскільки це важливо, коли шукала людей для проекту. Я провела співбесіди із 20 кандидатами на посаду.
I interviewed like 20 people, and some of them said that they spoke fluently English, and when I tried to develop a conversation in English, clearly they weren't as prepared as Portuguese people.
Деякі з них казали, що вільно володіють англійською, а коли ми починали говорити, ставало зрозуміло, що їх рівень володіння поступається рівню португальців.
Тим часом португальські університети приваблюють все більше студентів з інших європейських країн, які шукають шляхи на нові ринки праці.
For instance, we are getting more and more Germans, and the reason they are coming, the Germans or other Europeans coming from Latin countries, for instance, is because they want to learn the language.
У нас все більше німців, які хочуть вивчити мову. Ми викладаємо англійською, але вони можуть брати курси португальською. Опанувавши її, вони зможуть знайти роботу у тій же Бразилії.
Поки економіка Португалії у занепаді, найталановитіші студенти та спеціалісти активно шукають роботу за кордоном. Деякі з них, можливо, вже ніколи не повернуться на батьківщину. Втім, переїзд до країни зі спільною мовою та кращими перспективами у житті навряд чи назвеш надто болісним. Руслан Петричка, Голос Америки.